Водопад йде з млина. От 5-6 каскадів промежуточних. Острова під озеленення. Тут прискалки йдуть. Іде викладка камня булижника, дуже великого, по 1,5, по 2 тонни за камінчик. Зверху декорирований камінь полосками, ефекту крупного немає. Остров під озеленення зверху над водойомом, розподілення води по різних, от показую зараз ближче третій резервуар, от іде з лівої сторони один поток, потім другий і маленький йде от від цього. Це по третьому йде. Далі йде в четвертий каскад і п'ятий каскад через жолоб направляє на колесо. Зараз чуть ближче покажу саму подачу води з першого резервуару. От йде остров під озеленення, перший, потім йде другий. Буде пускатися плюс, ще маленький виросте, піде повністю зверху на дом, на млин. От, чуть-чуть звідси показую, якби. Вот. З валунів, дуже з великих валунів робилося, краном ставили валуни, от, і маємо мілкі потьоки капель. Так називаємо сльози. Ми їх ловимо. От я не знаю, де видно у відео чи не буде. От, тут мають бути капельки, от вони. Ми їх ловимо і направляємо в основний резервуар. Тобто, якби і розсматривали як віддільні водопади, робили під них віддільні індивідуальні каскади і направляли в общий резервуар. Набагато ефектніше, набагато гарніше виглядає, якби, чим в обичному. От маємо один, другий, маємо тут невеличкий резервуар з водою, теж збирається, все воно направляється в общий резервуар. Набагато гарніше, тобто, якби, набагато ефектніше виглядає. Йде доповнительні каскади, от водичка. От я навіть рукою покажу, от водичка влавлюється і направляється вже у основний резервуар. Вот так. Тобто, якби зробимо навіть ще гарніше, якби без цими каплями, якби набагато ефектніше виглядає, більш природно. От маємо подачу, колесо направляюче, млин на воді, переход. От воно йде. От йде млин, йде вся конструкція водойома. Достаточно количество води, зроблений каскад. І каскад переходить в річку, в русло ріки. От, річка пішла далі вже через міст. І пішов якби вже в следующий резервуар, в следующий водойом. От маємо ще один каскад невеликий.
І пішов вже слідуючий водойом. Вода. Тоже якби острова під озеленення, ну якби то вже до того вже не вертаємося. От ще раз покажу сам млин, подачу води каскадну. Ще хотів би ще раз показати іменно саму викладку камня, як соединяється булыжник, соединяється з полосками і з плитами. От, брили валуни йдуть. От. Валуни, кажу, по крану не ставили, по півтори, по тоні, по 2 тони. Тобто досить масивний камінь. Зверху декорирується полосками і йде викладка, крім декора полосок, ідуть ще плити. Такі ж самі, як полоски, така ж сама фактура, лише другі розміри. Іменно вже плит. От маємо таку картину Репіна.